Добрий день, шановні слухачі курсу «Освіта онлайн». Сьогодні ми з вами розберемо наступний тип хімічного зв'язку – ковалентний зв'язок і речовини молекулярної будови. І так, ми з вами розібрались на попередньому уроці, що в нас можуть сполучатися позитивно і негативно заряджені іони, але можуть сполучатися не тільки заряджені іони, а й електронейтральні атоми, однакові чи різні. Ковалентний зв'язок виникає між атомами неметалічних елементів завдяки утворенню між атомами однієї або кількох спільних електронних пар. Спільні електронні пари між атомами виникають завдяки наявності неспарених електронів зовнішнього енергетичного рівня, які беруть участь в утворенні хімічного зв'язку. Формули молекул речовин, у яких спільні ковалентні пари, а також електрони зовнішнього енергетичного рівня атомів позначаються крапочками, і вони називаються електронно-крапочними такими формулами. Кожний електрон зовнішнього рівня позначається крапкою. Такі формули запропонував американський хімік Джон Льюіс. І так, давайте подивимось з вами на такі речовини, де в нас позначений ковалентний зв'язок за допомогою крапочок. Якщо спільна електронна пара позначена рискою, то формулу речовини називають графічною. Подивіться, будь ласка, як виглядає графічна формула. Спільні електронні пари можуть утворюватись за двома механізмами – обмінним та донорно-акцепторним. Обмінний механізм передбачає усуспільнення неспарених електронів двох атомів. Відбувається перекриття орбіталей електронів, які мають різні антипаралельні спіни, й утворення спільної для обох атомів електронної пари. Атоми, що усуспільнюють електрони, можуть бути однакових елементів або різних, залежно від того, які атоми утворюють між собою спільні електронні пари. Ковалентний зв'язок може бути полярним і неполярним. Відповідно до цього і молекули будуть полярними і неполярними. І так, давайте розглянемо з вами утворення найпростішої молекули, молекули водню H2. Електронна формула гідрогена, подивіться, будь ласка, 1s1 або її графічний варіант.
Для того, щоб утворилась молекула водню H2, атоми гідрогену зближуються. Орбіталі кожної пари атомів, які містять по одному неспареному електрону з різними спінами, перекриваються. Кожний атом одержує додатковий електрон, отримує енергетично вигіднішу порівняно із ізольованими атомами завершену електронну оболонку, оболонку атома гелію. Подивіться, будь ласка, яку електронну конфігурацію має атом гелію. Якщо спільна електронна пара розміщена на однаковій відстані, як в нашому цьому випадку, від атомних ядер обох атомів, такий зв'язок називається ковалентним неполярним зв'язком. Він виникає між однаковими атомами, атомами одного елемента, з утворенням простої речовини. Наприклад, H2, фтор 2, O2. Негативний заряд спільної пари розподіляється між атомами рівномірно. Давайте розглянемо з вами приклад утворення ще одної молекули – молекули гідроген-флуориду. І так, подивіться, будь ласка, електронні формули флуориду і гідрогену. І флуору до завершення зовнішнього енергетичного рівня не вистачає одному електрону, і гідрогену не вистачає одного електрону. У результаті зближення атомів відбувається перекриття 1s орбіталі атома гідрогена і 3p орбіталі атома флуору. Подивіться, як це виглядає. Якщо зв'язок утворюють різні елементи, спільна електронна пара, а тому й негативний заряд, дещо зміщені у бік одного з атомних ядер, більш електронегативного елемента. Унаслідок цього атоми набувають часткового заряду, більш електронегативний частково негативного заряда дельта мінус, менш електронегативний частково позитивного заряда дельта плюс. Такий зв'язок називають ковалентним полярним зв'язком. Що більша різниця електронегативностей в атомів елементів, які зв'язуються, то сильніше відбувається зміщення електронної густини до більш електронегативного елемента. Так, у ряду H, H-бром, H-хлор, H-фтор полярність молекул зростає, оскільки зростає різниця електронегативностей атома галогену і гідрогену. Електронегативність – це умовна величина, яка характеризує здатність елемента відтягувати в свій бік спільну електронну пару. Що менше енергія іонізації елемента, то менше його електронегативність. Що більше спорідненість елемента до електрона, то більше його електронегативність. В періоді зліва направо електронегативність збільшується, в групі зверху донизу електронегативність зменшується.
Сам термін, поняття і першу шкалу відносних електронегативностей увів Лайнус Полінг. З нею і досі доволі широко користуються. За одиницю приймають електронегативність літію і порівнюють з нею електронегативність інших елементів. В інертних елементів за Полінгом електронегативності немає. Флуор має найбільше значення електронегативності. Найменше значення електронегативності мають лужні метали. Шкала Полінга – перша і найвідоміша шкала електронегативності, але існують і інші шкали. Найбільш прийнятою на сьогоднішній день вважають шкалу Сандерсона. Давайте розглянемо утворення молекули кисню О2. Електронна формула оксигену 1s2, 2s2, 2p4. Або два неспарених p-електрона в атомі оксигену можуть утворити дві спільні ковалентні пари з електронами іншого атому оксигену. І так, подивіться, будь ласка, у нас одна пара йде на утворення сигма-зв'язку. Сигма-зв'язок позначається літерою сигма, а інша перпендикулярна до неї на утворення пі-зв'язку. І ще одна орбіталь PY, як і s-орбіталь, на якій містяться два спарених електрона, участі у зв'язку не беруть і усуспільнюються. І так, тут вперше ми зустрічаємося з вами з двома типами перекривання орбіталей. Це сигма-зв'язок і пі-зв'язок. Подивіться, будь ласка, сигма-зв'язок – простий або одинарний зв'язок. Це ковалентний зв'язок, що утворюється перекриванням електронних хмар по лінії, яка з'єднує два центри атомів. Зв'язок характеризується осьовою симетрією. В утворенні сигма-зв'язку можуть брати участь як звичайні, так і гібридизовані орбіталі. Пі-зв'язок. Якщо в атома після утворення сигма-зв'язку залишились неспарені електрони, він може використати їх на утворення другого типу зв'язку, другого типу перекривання, який називають пі-зв'язком. Пі-зв'язок утворюється перекриванням електронних хмар над і під лінією, яка з'єднує два центри атомів. Аналогічним чином утворюється подвійний зв'язок при утворенні органічних сполук алкенів, алкадієнів. Наступний приклад утворення молекули, який ми з вами розглянемо, це утворення молекули азоту N2. Електронна формула атома нітрогена 1s2, 2s2, 2p3. І існує 3 p-електрона, які він може використати для утворення зв'язку з іншим таким же атомом нітрогена. І так подивіться, як це відбувається. В результаті утворення трьох спільних електронних пар кожний атом нітрогену набуває стійку електронну конфігурацію інертного елемента, тобто октет електронів. Потрійний зв'язок виникає і при утворенні алкінів в органічній хімії.
Наступний вид зв'язку, який ми з вами розберемо, це донорно-акцепторний, але ще іноді його називають координаційний зв'язок. Механізм утворення спільної електронної пари. Тут ковалентний зв'язок утворюється за рахунок неподільної електронної пари одного атома і вільної орбіталі іншого атома. Донор – це атом, йон, який надає свою неподілену електронну пару для утворення хімічного зв'язку. І акцептор – це атом або йон, який приймає на свою вільну вакантну орбіталь неподілену електронну пару другого атому. Подивіться, будь ласка, на механізм утворення йону амонію за донорно-акцепторним таким механізмом. Три зв'язки у молекулі аміаку між атомом нітрогена і гідрогена утворюються за обмінним механізмом і тільки один за донорно-акцепторним. Варто зауважити, що валентність нітрогену в йоні амонія дорівнює 4, тому що він утворює 4 ковалентні зв'язки. Отже, якщо елемент утворює ковалентні зв'язки і за обмінним, і за донорно-акцепторним механізмом, то його валентність буде більшою за кількість неспарених електронів. Речовини молекулярної будови, які ж в них є характеристики. Речовина може перебувати в трьох агрегатних станах. Тверді і рідкі стани молекулярних речовин існують завдяки тому, що молекули притягуються одна до одної. Таке явище називається міжмолекулярною або вандерваальсовою взаємодією. На відміну від міцних ковалентних і іонних зв'язків, міжмолекулярна взаємодія досить слабка, і тому речовини молекулярної будови мають незначну твердість, вони леткі, легкоплавкі, частина з них розчиняється у воді, для деяких характерне явище сублімації. І деякі речовини мають запах. Більшість таких речовин має запах. Речовини молекулярної будови характеризуються невисокими температурами плавління і кипіння, а також більшість їх мають запах. Це можна пояснити тим, що міжмолекулярна взаємодія досить слабка. І так, давайте ми з вами розберемо декілька прикладів, які зустрічаються на зовнішньому незалежному оцінюванні і стосуються ковалентного зв'язку, електронегативності і полярності зв'язку. І так, завдання номер 1. Укажіть кількість електронів, які беруть участь в утворенні хімічних зв'язків у молекулі СО2.
Подивіться, будь ласка, якщо намалювати графічну формулу молекули СО2, то ми бачимо, що карбон з'єднується з двома атомами оксигена двома подвійними зв'язками. Кожний подвійний зв'язок або кожна рисочка – це спільна електронна пара. Електронна пара – це два електрони. Таких електронних пар або таких рисочок в нас 4. І це два електрона на кожну. Тобто кількість електронів, які утворюють хімічний зв'язок або приймають участь в утворенні цього хімічного зв'язку, дорівнює 8. Правильна відповідь А. Завдання номер 2. Укажіть кількість спільних електронних пар у молекулі хлор-2О. Молекула хлор-2О, її графічна формула – оксиген, який поєднується з двома атомами хлора. Оксиген двовалентний, тому в нього дві рисочки, два зв'язки. І хлор одновалентний, от кожного атому хлора йде одна рисочка. Кожна рисочка – це спільна електронна пара. Тобто спільних електронних пар тут дві. Правильна відповідь А. Завдання номер 3. Установіть послідовність збільшення полярності ковалентного зв'язку в речовинах H-бром, H-фтор, H-йод і H-хлор. Таке завдання ми вже з вами розглядали, коли почали говорити про полярність ковалентного зв'язку. Давайте ще раз розберемось. І так, в нас є підгрупа галогенів, де зверху донизу читаємо, стоїть фтор, хлор, бром і йод. Зверху донизу електронегативність зменшується, тобто полярність зв'язку також зменшується. Чим більш електронегативний елемент, тим полярність зв'язку більша. Тому, якщо ми говоримо з вами про збільшення електронегативності, ми почнемо з H-йод, потім буде H-бром, потім H-хлор і потім H-фтор. Правильна відповідь 1В, 2А, 3Г і 4Б. Найбільш електронегативним елементом за Полінгом є елемент флуор. І ми з вами його поставили на, можна так сказати, перше місце, тобто тут найполярніший ковалентний зв'язок. І завдання номер 4. Яка з наведених молекул газів є найбільш стійкою? H2, фтор 2, N2 і O2.
Між атомами гідрогена в молекулі H2 існує одинарний простий зв'язок. Між атомами флуора в молекулі фтор-2 існує також одинарний простий зв'язок. В молекулі азота між атомом нітрогена існує потрійний зв'язок. І в молекулі кисню існує подвійний зв'язок. Все це ми з вами розібрали на цьому занятті. Звісно, що найбільш стійкою буде молекула, де міститься в нас потрійний зв'язок. І це молекула азоту. Правильний варіант відповіді В. І так, на сьогоднішньому занятті ми з вами розібрали, що таке ковалентний зв'язок, що ковалентний зв'язок буває полярним та неполярним, що таке електронегативність, що ковалентний зв'язок за характером перекривання електронних хмар буває сигма і пі зв'язком, і також деякі характеристики ковалентного зв'язку. Є ще характеристики ковалентного зв'язку, вони в конспекті у вас є в розділі «Додаткові матеріали до цього уроку».